Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки живоплотів від компанії Stafor, італійської компанії Stafor п'ятсот шість крапка п'ятдесят вісім. Це є садові ножиці невеликого розміру. Загальні габарити цих ножиць п'ятдесят вісім сантиметрів, довжина лез двадцять два сантиметри, а вага дев'ятсот п'ятдесят грам. Ці ножиці мають прямі ріжучі леза, але в основі леза мають досить такі специфічні виїмки. Цими виїмками лезо захоплює грубі гілки і краще їх обрізає. З прямих лез, як відомо, от з таких прямих лез, грубі гілки досить легко вислизають і ножиці не дозволяють обрізати їх. А от, власне, ці фрезеровки на одному і на другому лезі, причому ми бачимо, вони несиметричні, ці якраз фрезеровки захоплюють гілку і досить ефективно обрізають її. Це є п'ятсот шоста модель в такому розмірі, і ще в нас є модель п'ятсот сьома з аналогічними габаритами, але з хвилястими лезами. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, загартованої на досить високу твердість, тобто це п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць ейч ар сі. Леза мають фрезеровані оці от шліфовані частини, а також оці темні частини, це воронення після загартування отримали такий колір, і оце от вороніння досить ефективно захищає леза від корозії. Леза мають виштамповки, ось це одна виштамповка, ну відповідно на цьому лезі ми бачимо теж оцю от виштамповку. Це є ребра жорсткості, які запобігають розгинанню, згинанню леза в площині саме самого леза. Оскільки леза досить є широкі і масивні, вони дозволяють обрізати досить грубі гілки, тобто там десятиміліметрову гілку таким лезом можна спокійно обрізати. Ці ножиці мають досить такі тонкі леза, от порівняно з другою моделлю, тонкі кінчики лез. Тут ми бачимо тупі закінчення лез, і ці ножиці використовуються в більшості для обрізки грубих гілок, для стрижки, але там, де є грубі гілки. То ось цими ножничками, в яких є тонкі закінчення, досить такі зведені, досить комфортно проводити, в тому числі не тільки стрижку живоплотів, а й формовку рослин. Леза зігнуті по відношенню до руків'я під кутом п'ятнадцять градусів. Це є дуже зручний кут для того, щоб можна було підійти до живоплота і виконувати роботу, при цьому руки не впираються в сам живопліт, а трошечки відсторонені від нього, тобто під таким кутом значно комфортніше працювати, ніж з прямими ножицями. Осьовий гвинт досить простий, це є болт.
З гайкою. Гайка має втулку, яка контрить цю гайку, тобто ця гайка сама по собі не розкручується. Разом з тим, під шляпкою осьового є досить велика ось така от шайба. Шайба не є плоскою, вона має трошечки випуклий профіль і є певною такою пружиною, яка створює натяг в осьовому. На лезі ми бачимо ось тут виштамповку заводську Stafor. І з цього боку точно так само на цьому лезі є виштамповка Stafor. Два великих амортизатори. В цих моделей це амортизатори чорного кольору. Є ще старша модель більшого розміру, це п'ятсот, п'ятсот перша, п'ятсот друга моделі. В них ось ці елементи оранжеві. Амортизатори досить великі і досить гарно працюють. Тобто ми бачимо, як гарно проминається резинка. Це означає, що під час роботи, під час прорізання, під час удару цього, цей удар не буде передаватися на руки. Ручки в цих ножиць невеликі, це є дві круглі алюмінієві трубки, вони запресовані на металеві елементи лез. На кінцях цих трубок досить великі накладки. Це є спінена резина, дуже комфортна така шершава на дотик, дуже приємно, тобто як soft-touch пластик на дотик. І от утримання цих ножиць є, в принципі, досить таки комфортне. Тобто це одні з найзручніших ножиць, які попадалися мені у руки. Ці ножиці є в порівнянні з вагою, тобто вага дев'ятсот п'ятдесят грам, як я вже зазначав, з досить довгими лезами, двадцять два міліметри леза. Ці ножиці досить комфортні в роботі, тобто таких габаритів і такого типу ножиці якраз використовують в голландських розсадниках на формовці самшитів, тобто, власне, на розсадниках, які займаються самшитами. Зараз ми вам покажемо декілька кадрів, як ці ножиці обрізають живопліт. І наостанок, придбати ножиці для стрижки рослин Stafor п'ятсот шість ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!